Всім вітання! Оглянемо сьогодні декілька сортів волотистої гортензії, класику і більш новіші. Тут ми маємо, ну, давайте загально по гортензіях так, декілька слів. Думаю, що багато хто знає, але може комусь пригодиться. Ну що, гортензія – це багаторічний кущ, який зимостійкий, не боїться морозів, росте до сорока п'яти років, потребує поливу і підкормки. І тоді буде гарно квітувати, і відповідно короткої обрізки весняної, і ще літнього, напевно, нормування, щоб мав гарні квіти. Тут ми бачимо Polar Bear, йому четвертий рік. Висадила того року його десь влітку вже. Ґрунт тут в мене мішаний. Частина торфу, частина соснового опаду, з-під сосни отак був опад, і земля трошки така, верхній шар землі, і своя домашня земля, скажімо так. Підкисила чуть-чуть сіркою його, я показувала раніше, ну і підобрювала це вже в інших відео. І так, що він? У нього в Polar Bear має його особливість, він має такі досить гарні міцні пагони, які з часом затвердівають і гарно тримають квітку. Квітка сама волоть тридцять-сорок сантиметрів в дорослому віці, така набита сильно, білого кольору. На осінь вона може розовіти чуть-чуть або зеленкувати кольор такий фісташкою набувати, якщо в тіні. Дуже хороший сорт. Якщо в когось вже є гортензії, то наскільки я дивилася вже багато відео, то <laughs> у всіх є полярний ведмідь. Його ще називають король саду. Ну, будемо бачити, оцінимо з часом, можливо, вже має хтось якісь певні висновки. Вже на сьогоднішній день, двадцять п'яте червня, двадцять шосте червня вже сьогодні, почав закладати бутончики. Якщо тако легенько напряжати, то відчуваємо вже там таку горошинку. Тобто він ще буде витягуватися, але вже суцвіття він почав закладати. Зараз його висота десь вісімдесят сантиметрів, до дев'яноста. Думаю, що він ще до метр двадцять повинен дотягнути по-любому цього року, тому що квітка велика і ще будуть ці міжвузля зростати. Гарний стійкий сорт, дуже гарні великі волоті. Маю на сьогоднішній день два таких В горщиках саджанці. Перший саджанець вже на, на три гілочки, на кожній гілочці вже сформувалася майбутня квіточка. Дивіться, яка хорошенька. Вона зараз така маленька, відповідно, буде зростати, зростати, думаю, до сантиметрів п'ятнадцять цього року буде. Бажано його вже висадити в землю або, як мінімум, в більший горщик. І ще один, більш вищий саджанець на дві міцні гілки. Отут один вже також формує бутончик, інший пагін. О, і інший також. Тобто він буде вищий, дуже буде чудовий. Це два саджанці до пропозиції. Можна зі мною зв'язатися і придбати їх. І отакий в мене є штамб Polar Bear. Це я його зробила цього року. Десь штамп сантиметрів п'ятдесят, напевно. І на штамбі вже маємо чотири чудових гілочки, які вже квітки, які вже починають розцвітати. На наступний рік обріжеться і буде вже в два рази більше. Ну, планую, що буду пробувати робити більшу кількість штамбів. Це буде таке деревце. Оцей стовбурець, він значно потовщає. І отут буде така шапка квітів. Просто краса. О, також гарно переносить, відповідно, морози. І таке квітуче дерево на подвір'ї, яке квітує. Отже, сьогодні двадцять п'яте червня, пожалуйста, і подивимося. Того року до заморозків квітував, чуть позеленів Polar Bear. Якби, напевно, більше сонця було, може б і більше порозовів. Так, дякую за увагу. Наступне будемо переглядати Ванілу Фрайс. Так, наступний сорт Ваніла Фрайс. Улюблениця мільйонів. Квітка, яка б'є всі рекорди по продажах в світі. Дуже велику кількість називали в інтернеті, скільки вона продається, просто не можу запомнити. Тоже класика гортензіанства. Має такі е, бордові пагони. Подивимося. О, росте метр п'ятдесят до двох метрів, так як Polar Bear приблизно. Є в неї один недолік. В неї оці пагони, квітки великі, вони от не втримують їх. Так, то, тобто треба зразу настраюватись на те, що її треба буде підв'язувати. Якщо вона вже там сім-вісім років, шість і не дуже багато пагонів, то вона вже якби їх втримує. Але зразу рекомендація Щось придумати, що підв'язати, бо коли будуть великі квітки, якщо особливо дощ, воно тоді не втримує і вони опускаються. От ми вже поставили таку горошку, але це попереднє, хочемо її в ротанг заплести. Побачимо, яка вийде, гарно чи ні. Також лишила шість гілочок, і вона вже починає формувати квіточку. Отут і отут. Вже буде скоро-скоро квітувати. Квітує спочатку такий білий сливовий колір, потім розовіє і дуже ніжний стає розовий колір. Просто зефірка. Ну, дуже приємний, гарний колір. <laughs> Будемо бачити. Може, в когось є вже. Думаю, що вже точно у когось є. Це сто відсотків, бо Ваніла Фрайс дуже розповсюджений сорт. Так, і маю до пропозиції один саджанець в прекрасному стані на чотири гілочки. Подивіться, які тут вже великі, гарні пагони з квітками. І вони квітують три місяці, ну, якщо вчасно поливати і так далі. Так що, кому потрібно, звертайтеся, будете любуватися цього року, і це багаторічний кущ. Кожен рік буде приносити нам задоволення і милування, <laughs> піднімати нам настрій. Отак. Знімемо ще пізніше, коли воно почне квітувати. Побачимо, яка буде краса. Ось така на сьогоднішній день. Наступний сорт — це сорт Skyfall. Всі його можна відрізнити по гіацинтових квіточках в суцвіті. Він має зріст десь до метр двадцять в дорослому віці. В нього великі волоті. Тобто від цього метр двадцять ще десь волоть два до тридцяти сантиметрів. Тобто невеликі кущі з великими набитими волоті і гіацинтові суцвіття. Цвіте білим кольором і на осінь набуває чуть рожевого кольору. В даному випадку кущу теж четвертий рік. Залишила три міцні гілки, було більше, але були якісь тонковаті. На сьогоднішній день, на кінець червня, починає десь десь там формувати бутончик. Тут немає ще, тут десь далеко є. В горщику також є маленький бутончик ще, ну, можливо, десь десь далеко формує. Дуже гарний, дуже відрізняє, ну, значно відрізняється від інших. Всі його полюбляють, рекомендую. Так, наступний сорт — це Фантом. Це один з найвищих сортів в гортензіях, можна сказати, найвищий. Ну, мало хто з ним може порівнятися, він росте два і більше метра. Ну, хто не дуже хоче, то можна короткою обрізкою формувати, але він має таку особливість.
Вже, як бачимо, позакладали квітки дуже гарні. На кожному пагоні є вже формується бутон. Дуже гарненький. Квітує білим, як хмаринка. Самі суцвіття, кажуть, що набиті, але вони не дуже набиті. За рахунок цього дуже добре тримає квітку, не потребує підв'язки, хіба в молодому віці, або якщо багато пагонів, може потребувати підв'язки. І також, якщо зловживання азотними добривами йде, то також тоді квітка не має такої міцності стебла. Квітка, яку я довго думала, чи брати, чи ні, але якою я була дуже задоволена. Вона до жовтня мала, тримала колір, не знаю, чи від освітлення, ну, треба кілька років порівняти, чи від самого сортності. Була до початку, до першого морозу такого е, насиченого лососевого, рожево-лососевого кольору, скажімо так. Просто була дуже-дуже гарна квіточка. Маю також до пропозиції один кущик. От він, який на три пагони, і на кожному пагоні вже є, подивіться, яка гарненька квітка, майбутня квітка, скажімо так. Дуже буде гарно цвісти. Можна висаджувати вже в землю. Якщо не в землю, то бажано в більшу риночку пересадити. А ну, дістати, ще дістанеться, щоб корінь подивитися. О, я його поляла. Коріння є прекрасне, біленьке, густеньке, вже можна пересаджувати. О, так. Фантомчик. Вони всі зимостійкі, не потребують укриття, тільки вони бояться цих возвратних повернених заморозків, чи як не знаю, як правильно сказати. А так, прекрасно стояло собі, нічим абсолютно не вкривала, ні засипала. Просто як є, так і як він цілу зиму зимував. Просто, а вже коли навесні оці були заморозки в кінці квітня чи на початку травня, то прикривала. Дуже гарний сорт, дуже стійкий, не потребує кислого особливо ґрунту. Ой, гарнюсічки. І тут ще в мене є фрамбонзіні ренсам. Покамість в риночці, бо в мене там ще робиться під них місце. Один з самих, ну, на неї ще говорить Самарська Лідія, але я буду говорити фрамбонзіні ренсам. Має такі червоні пагони і одну з самих найяскравіших, можна сказати, найяскравішу квітку. Вона до кін... такого вину, янтар, ну, Гранатового кольору, скажімо так, реально. Вона така дуже гарна і дуже швидко мені випустила квіти. Не знаю, чи це її особливість, чи то, що вона в ринці на менше день стоїть на сонці від ранку до вечора. Тут невеликі суцвіття будуть, сантиметрів п'ятнадцять, так заявлено, але вони, ну, дуже гарного кольору, того року цвіли. Ця квіточка потребує більшого догляду, вона потребує більшого кислого ґрунту. І всі гортензії люблять, щоб їх гарно погодували. <laughs> Тоді вони гарно ростуть, гарно квітують і тішать наше око. Маю до пропозиції. От такі в мене там ще є, але так як тут я вже відчуваю, що вже є майбутня квіточка, то йому я її можу вже продавати, казати, що буде цвісти. Все. Так, і ще Фрайз Мельбу. Зараз подивимося. На сьогоднішньому огляді останній сорт Фрайз Мельба. Фрайз Мельба виведена на основі ваніли Фрайз. Тільки більш має яскравіший колір квітки і більш міцні стебла. Бо ваніли недолік — це м'які стебла, вона якби прогинається під своїми квітками. Фрайз Мельба такого недоліку не має. Це однорічний кущик, має два пагони, було три, котики поспали, стало два. Тому рекомендую, якщо маленький кущик, якимись паличками чи загорожками, бо домашні тваринки часто шкодять їх. Маємо такі, бачите, насичений колір. Якщо от стебло чим насиченіше, тим, значить, і квітка буде червоніша. Я так вже звернула увагу. О. Тут покамість не формує, бутончика нема, не формує ще квітку. І в мене є в горщику двохрічна Фрейс Мельба, вона також ще не формує квітку, тобто вона чуть-чуть пізніше буде формувати, зацвіте чуть пізніше. Можливо, це пов'язано з цьогорічною погодою такою. Кущ високорослий, до метра п'ятдесят метрів до двох, має міцні стебла, прекрасно тримає квітку. Ну і дуже гарний яскравий колір в неї. Ну, всі вони зацвітають, як ви вже знаєте, чи білим, чи фісташковим, таким кольором. А потім хто біліє, хто рожевіє, хто більш набуває яскравішого кольору. Ну, дана квітка буде бордова. Дякую всім за те, що переглянули це відео, і окремий подякунок за лайк. Дякую, гарного всім дня, вечора, всього найкращого.